안녕하세요.
Сьогодні я пропоную нам вивчити корейський алфавіт Хангеул. Я допоможу вам зробити перший крок у вивченні корейської мови. Але спочатку давайте ознайомимося з історією вивчення. Тож, якщо ви хочете вивчити корейську мову, спочатку потрібно освоїти алфавіт. Повірте, це легше, ніж здається. Давайте почнемо разом. Хангиль був створений у 1446 році за наказом короля Седжона Великого. Він був розроблений для того, щоб зробити корейську мову доступнішою для народу. Оскільки до цього часу використовувалися китайські ієрогліфи, перша згадка, офіційно алфавіт був представлений у праці під назвою «Хунмін Чонин», що означає «настанова народу про правильну вимову». Хангиль складається з 40 символів, з яких 19 – це приголосні, а 21 – голосні типи букви. 14 основних приголосних, 5 подвоєних приголосних, 10 основних голосних, 11 складних голосних, дифтонгів. Корейський алфавіт має 14 базових приголосних. Але не хвилюйтесь, ми вивчимо їх поступово й легко. Не забудьте взяти зошит, щоб записувати перша наша буква, схожий на кут квадрата, правда? Його звук К або Г. Або можете уявити, що це буква Г тільки перевернута. Візьміть ваш зошит і пропишіть її 5 раз, як я.
그, 그, 그,
Наступна буква Н, пишем цю букву також 5 раз.
느, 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 느,
Тепер зробимо тест по буквах. У вас є 20 секунд, щоб розв'язати тест, а після цього я покажу правильні відповіді. Молодці, а тепер вивчимо ще інші букви. Наступна буква Т або Д виглядає як квадрат без одної лінії. Тепер напишемо її 5 раз.
드, 드, 드,
Тепер вивчимо R або L звук між R і L. І пропишемо цю букву теж 5 разів.
르, 르,
Давайте тепер знову виконаємо тести. У вас є 20 секунд.
Молодці, ось відповіді. Тепер вивчимо букву М, це як квадратний мішечок, наповнений чимось смачним. Звук М. Уявіть слово мед. Пропишем букву 5 раз.
м, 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 м,
Наступна буква П або Б, прописуємо його 5 раз також.
브, 브, 브.
Молодці! Ми вивчили 6 букв і тепер зробимо тест. У вас є 30 секунд. Молодці, ось відповіді. Сьогодні ви вивчили 6 голосних букв і це великий результат. Вітаю вас! У наступному відео ми вивчимо наступні букви. Я вирішила робити не надто довгі відео, щоб не було важко. Щоб запам'ятати букви, краще пишіть їх по декілька раз у зошиті, тому що ви так запам'ятаєте, як читається і пишеться. Вірю, що у вас все вийде.